Учора опубліковано указ президента про нового голову СБУ. Це стало певною несподіванкою для спостерігачів, адже СБУ формально не входить до урядової команди і міняти керівника спецслужби разом з Кабміном не обов'язково. Однак від учора в Україні новий голова СБУ Олександр Григорович Якименко, 1964 року народження. Наш короткий сюжет на цю тему.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Ігор Калінін пробув главою Служби безпеки України менше року. На цих кадрах, відзнятих у лютому 2012-го, президент Віктор Янукович представляє кадрового офіцера спецслужб, котрий розпочав працювати іще у Комітеті держбезпеки СРСР. Ігор Калінін народився під Москвою, дістав освіту військового інженера і працював у КДБ від 84-го року, часів його служби в Афганістані. 10 років він викладав у Національній академії СБУ, однак його досвід не допоміг. Після проведення Євро-2012 і виборів до Ради Калініна відправили у відставку.
Доброго ранку, шановні колеги. Призначити Якименка Олександра Григоровича головою Служби безпеки України.
Майже через рік, 10 січня 2013 року, мізансцена та сама – президент і два чиновники. Відрізняються хіба що краватки. Тепер на місце пана Калініна приходить іще один екс-військовий, який став офіцером українських спецслужб. Радянський, а згодом російський пілот, він звільнився із лав ВПС Росії 1998 року.
Шановні колеги, також я хотів би подякувати Ігоря Олександровича за ту роботу велику, яку він провів впродовж короткого терміну часу, працюючи в Службі безпеки України.
Від 2010 року він очолює управління СБУ у Севастополі, а далі у Донецьку. Влітку минулого року став першим заступником голови СБУ і відповідав за боротьбу з корупцією.